Нині, коли Росія хоче знищити нашу національну ідентичність, ми по-особливому розуміємо цінність нашої культури. Від початку повномасштабного вторгнення працівники культури – це тиловий фронт. Вони постійно організовують благодійні концерти, своїм талантом та завзяттям надають системну допомогу захисникам, піснями, віршами, малюнками тримають бойовий дух нашої держави. З нагоди професійного свята, який в Україні відзначають 9 листопада, працівників культури та майстрів народного мистецтва привітали міський голова Микола Боровець, секретар міської ради Оксана Гвозденко, заступниці міського голови Наталія Борис та Ірина Гуць, начальник управління культури і туризму міської ради Олександр Широкопояс та перший заступник начальника Звягельської районної військової адміністрації Юрій Оханський.
Ми відзначаємо і вшановуємо працівників галузі культури. Вам всім велике спасибі за таку титанічну, підкреслюю, дуже важливу, дуже значиму в сьогоднішньому часі роботу. Спасибі вам велике від цієї нашої громади, від депутатів міської ради вам спасибі, працівники культури, за вашу велику працю, яку ви робите для всіх нас.
Подякою Житомирської обласної військової адміністрації відзначається Гама Людмила Петрівна, заступник директора літературно-меморіального музею Лесі Українки. Подякою голови Житомирської обласної ради Народний аматорський театр Звягельського палацу культури імені Лесі Українки, керівник Тетяна Покраса. За активну участь у культурно-мистецькому житті, значний внесок у розвиток духовності, формування культурного іміджу Звягельської громади. Антипчук Ірина Дмитрівна, директор Звягельського палацу культури імені Лесі Українки, за ініціативність, творчу майстерність, активну соціокультурну діяльність та вагомий внесок у розвиток культури Звягельської громади. Масюта Ірина Володимирівна, завідувач філіалу «Молодіжний бібліопростір» імені Лесі Українки, за ініціативність, творчу майстерність, активну соціокультурну діяльність та вагомий внесок у розвиток культури Звягельської громади. Почесною грамотою Звягельської міської ради відзначається Бартницька Анастасія, спеціаліст з питань туризму Звягельського туристичного центру. Конончук Михайло, організатор культурно-дозвіллєвої діяльності інноваційного простору «Ідея Хаб», за активну участь у культурно-мистецькому житті Звягельської громади. Ломако Тетяна, головний спеціаліст управління культури і туризму міської ради, за активну життєву позицію, високий професіоналізм у виконанні посадових обов'язків. Директор Звягельської школи мистецтв за багаторічну плідну працю, високий професіоналізм у виконанні посадових обов'язків, відданість своїй справі.
Я щиро і сердечно вітаю вас з вашим професійним святом. Вітаю від себе і від кожного депутата Звягельської міської ради. Наша Звягельська земля завжди повнилась талановитими творчими людьми. І особливо багато їх в галузі культури.
Свідченням цьому є і прийняті програми, і кількість стипендіатів, і кількість фіналістів конкурсів, різноманітних фестивалів. Ми щиро дякуємо вам, шановні викладачі, шановні майстри, за ваш професійний і творчий підхід до своєї роботи. Я бажаю вам творчих злетів, родинного ще раз затишку і тепла, миру нам усім і перемоги нашій країні.
Подякою міського голови відзначається Афоніна Любов Павлівна, викладач музичного відділення Звягельської школи мистецтв. За багаторічну плідну педагогічну працю, високий професіоналізм, підготовку учнів-переможців обласних конкурсів та підготовку вступників до мистецьких спрямувань. Будь ласка, на фотографію. Бондаренко Олена, викладач образотворчого відділення Звягельської школи мистецтв, за підготовку учнів-переможців обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Лаховський Віктор, викладач Звягельського політехнічного фахового коледжу, краєзнавцю та колекціонеру за вагомий особистий внесок в розвиток культури Звягельської громади. Гладунов Валерій, артист муніципального духового оркестру, за активну участь у культурно-мистецькому житті. Полянко Петро, інженер по звуку Звягельського палацу культури імені Лесі Українки, за активну участь у культурно-мистецькому житті громади.
Ваша зброя – це ваша праця. Я дякую вам за вашу працю. Я дякую управлінню культури і туризму міської ради в особі керівника Широкопояса Олександра Юрійовича за працю, за креативність, за небайдужість. Я бажаю всім вам наснаги, здоров'я. А ще я бажаю всім нам великої надії на перемогу, бо в нас є віра і любов до нашої України. Дякую вам.
Боровська Олена Юрівна, бібліотекар першої категорії філіалу «Бібліопростір Еко» за ініціативність, творчість, активну соціокультурну діяльність. Волкова Світлана Петрівна, юрисконсульт управління культури і туризму міської ради. Вокальний ансамбль «The Voice», керівник Марія Смоляр, за успішну реалізацію творчих проєктів та активну участь в концертній діяльності. Народний аматорський вокальний ансамбль «Віра», керівник Галина Кучинська, за сумлінну багаторічну працю, професіоналізм, активну участь у творчому житті Звягельської громади. Пастухов Роман Степанович.
Виконавець головних ролей у виставах «Камінний господар», Йоанна Жінка Хусова за активну участь в загальноміських заходах Звягельської громади. Смолковська Світлана Миколаївна, режисер театралізованих заходів та свят, за успішну організацію творчих проєктів. Хореографічна студія Angel Dance, керівник Анастасія Михальчук, за успішну організацію проєктів, вагомий особистий внесок у виховання підростаючого покоління.
Знаєте, культура – це про красу і любов. І все, що сьогодні робиться у Звягелі, всі важливі справи, нічого не обходиться без долучення якраз вас. Тому що все, що ми зробили за останні декілька років, починаючи від першого муніципального хакатону, навіть які б ми серйозні заходи не проводили, там міжнародну конференцію по воді, чи прославляємо Звягель далеко за теренами нашої України, їдемо сьогодні в Європу, були в Зіндельфінгені. Всюди найкращі і найліпші спогади – це про вас, це про ту любов, про красу, яку ви несете своїми серцями, яку ви лишаєте в наших дітях. Тому прийміть слова вдячності. Хочу побажати вам невимовної такої багатої енергії, сил, здоров'я, міцного здоров'я і любові в кожному вашому серці. Зі святом, дорогі!
Подякою управління культури і туризму Звягельської міської ради відзначається Баширов Андрій Володимирович, машиніст сцени Звягельського палацу культури імені Лесі Українки. Дереженко Валерія Андріївна, викладач музичного відділення Звягельської школи мистецтв. Іванюк Володимир Олексійович, колекціонер, краєзнавець, місто Звягель. Іконников Володимир Миколайович, провідний біофізик, народний дитячий ансамбль танцю «Веселко» міського палацу культури імені Лесі Українки, Керівник Катерина Рудакова. Народний хор ветеранів «Осіннє золото», керівник Микола Куркач. Муніципальний оркестр, керівник Олег Гурбан. Позняк Світлана Олегівна, завідувачка костюмерної Звягельського палацу культури імені Лесі Українки.
Шановні колеги, я хочу привітати величезну армію працівників культури Звягеля. Нас насправді мало, напевно, хто знає, що у нас дуже багато людей працює в нашій галузі, і саме тому це дуже важлива галузь. Точно скажу, це дуже вразлива галузь, тому що і ваші заробітні плати не захищені там обов'язковими платежами на рівні законодавчому, і ми маємо на місцевому рівні вас десь стимулювати, доводити і так далі. Це дуже вразливо, але в свою чергу я якось доношу цю ідею, цю думку. Це одна з найважливіших галузей, у тому числі під час війни. Галузь культури Звягеля – це не управління, це звичайний працівник клубу, це звичайний простий викладач, який навчає наших дітей в школі мистецтв, це бібліотекар, це працівник музею, це екскурсовод, який проводить екскурсію для туриста. І це також величезна кількість людей, які працюють в приватних сферах, але причетні до галузі культури. Це і письменники, і поети, і дитина, яка вдома вірш пише, задумуючись про щось хороше, це і солдат, який в окопі пише того вірша чи співає пісню під гітару. Це все галузь культури, це наша галузь, і усіх цих людей ми сьогодні вітаємо. Хочу також подякувати усім нашим партнерам, депутатам, підприємцям, священнослужителям, які співпрацюють з нашою галуззю. Ми маємо за честь, що у нас працюють такі люди, саме тому сьогодні ви тут. Я хотів би, щоб у нас це стало традицією, коли на День працівників культури ви є релігія, підприємці, ви нам допомагаєте, ви є частиною нашої галузі. Я б хотів, щоб ви кожного року сиділи поруч з нами, ми вас вітали і ми разом відзначали цей день. Вітаю кожного з вас. Хотів би, щоб ви з цього заходу вийшли з думкою, що ваша робота є важливою. З Днем працівника культури!
Грамотами управління культури і туризму Звягельської міської ради відзначаються представники духовенства. Отець Геннадій Пограничний, настоятель Свято-Михайлівської православної церкви. Отець Микола Бричак, настоятель Православної церкви України святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Ігор Скомаровський, настоятель парафії Христа Царя Всесвіту Римо-католицького костелу. Отець Іван Сафінський, настоятель парафії Воздвиження Хреста Римо-католицького храму. Отець Андрій Настоятель релігійної громади Благовіщення Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви. Шевчук Владислав Олександрович, депутат Звягельської міської ради, приватний підприємець. Шевченко Вікторія, президент громадської організації Польське культурно-освітнє товариство імені Юліана Люблінського.
Ви знаєте, напевно, найбільша галузь, яка постраждала внаслідок повномасштабного вторгнення, це ваша культура. Дуже тяжко зараз проводити і концерти, дуже тяжко проводити якісь інші заходи. Це, по-перше, це безпека, безпека людей, які приходять. Ви знаєте, після тих слів, що вам було сказано, хочу побажати тільки одного: швидшої нам перемоги, миру, щоб ваші всі заходи, концерти, богослужіння, відвідування бібліотек проходили без повітряних тривог, щоб вони нарешті завершилися, Україна перемогла, і ми мали ще одну велику культурну дату в нашому календарі – це День перемоги над Російською Федерацією.
Галузь культури у Звягелі налічує близько 200 працівників, талановитих, досвідчених, кваліфікованих, безмежно відданій своїй справі фахівців, які щоденно інвестують свою майстерність у найкраще майбутнє нашої громади та тримають культурний фронт України.